Вам точно 60? Насторожено перепитала Олена, глянувши на неї поверх окулярів. У голосі відчувало щось зверхнє і підозріле. 62, спокійно відповіла Марія, витримуючи її пильний погляд. Вона помітно нервувала і ледь-ледь поправляла рукою свою сиву перуку. Кожен рух обережний. Жінка знала, її найменша помилка і її виженуть. А вона не могла такого допустити. Ця робота була єдиним шансом вибратися з тієї темної прірви, куди занурило її життя після розлучення, боргів, безробіття і самотності. Вона пішла на відчайдушний крок, загримувалась, тональний крем, старомодна спідниця, перука, що колола вуха. Поставу зробила злегка згорбленою, трохи удаваною, трохи справжньою. Бо так і було, адже в душі вона почувала себе втомленою, ніби прожила вдвічі більше, ніж 42 роки. Будинок, в якому вона опинилася, був великим і сяючим. Всередині стерильна тиша, де кожен звук здавався зайвим. Пані Олена, хазяйка дому, тримала усе в ідеальному порядку. Строга, ділова, років 65. Говорила коротко, чітко і серйозно. Мій син Влад – композитор. Дуже важливий. Ваше завдання – не чіпати його розмови, прибирати, готувати, мити посуд і не більше, сказала вона. Перші дні були схожі на випробування. Кожна тарілка мала своє місце. Скатертина – точний напрям складки. Олена нагадувала композиторку у відставці, лише з перлами на шиї. Але Марія мовчки підлаштовувалась, адже вперше за довгий час мала дах над головою. А потім вона побачила Влада. Спершу він здавався їй диваком, цілими днями замикався у своїй кімнаті, а ночами грав на роялі. Його єдиним співрозмовником був кіт, великий, пухнастий, із хронічно ображеним виглядом. Його звали Горішок, на честь улюбленого печива з дитинства Влада. І цей горішок терпіти не міг Марію. Одного дня, коли вона витирала пил у кабінеті, кіт стрибнув їй на голову, згріб перуку і поніс її прямо до Влада, мов трофей. Вона зойкнула і метнулась услід, але було занадто пізно. Влад увійшов. Він подивився на її справжнє обличчя без сивини, без масок. Я так і думав, лагідно мовив він з прихованою усмішкою.
Не хвилюйтеся, я вас не видам. У вас зморшки не на обличчі, а в очах. Бачу, що вам дуже потрібна робота. Якось, коли Олена поїхала до санаторію, Марія зупинилась в коридорі, слухаючи, як Влад грає. Стояла, притиснувши швабру до грудей. Він помітив її. Ви все чули? Запитав він не сердито, радше зацікавлено. Пробачте, ви дуже гарно граєте. Він запросив її на кухню щось перекусити, а потім запропонував. Зіграєте щось мені? Попросив він, коли жінка витирала пил біля роялю. Я? Розгубилася Марія. Так. Ви ж відчуваєте музику, це видно. Я композитор, я бачу. Вона сіла, пальці тремтіли, але щойно торкнулася клавіш, хвилювання зникло. Мов час завмер. Світ мовчав, лише музика текла між ними. Коли стихла остання нота, він підійшов і обережно взяв її за руку. Як вас насправді звати? Марія. Мені 42. Я все вигадала. Інакше мене б не взяли на цю роботу. Влад усміхнувся. Ну то добре. Тепер я знаю, з ким гратиму у дуеті. Після того випадку щось змінилось. Вони почали розмовляти, спершу обережно, між справами. Потім сміялись разом, коли пекли пиріг. Разом прибирали дах після бурі. Горішок тоді гордо засів на драбині і не дозволяв злізти. Марія сміялася вперше за багато років. Влад слухав її уважно, не перебиваючи. Вони разом плакали під старий фільм, влаштовували музичні батли, хто краще зіграє Шопена. Одного разу вона впала із стільця, коли намагалася дістати банку варення, і ненароком розбила тарілку з родової колекції. В очах паніка. Але Влад спокійно зібрав друзки і мовив: У нас нова традиція. Кожна розбита тарілка – це щастя. А потім потроху вони закохались. Ніби знаю тебе 100 років, шепотів він. І водночас хочу дізнатись усе заново. А я ні на що не сподівалась, але коли ти з'явився, зрозуміла, що чекала саме тебе, говорила вона. Коли Олена повернулась, сцена була неминучою. На ганку стояла Марія, в руках квіти. Влад тримав її за руку, наче так було завжди. Вона тебе обдурила, крикнула Олена. Вона лізе в сім'ю. Вона моя наречена, мамо. Тихо, але впевнено сказав Влад. І вперше за 10 років я хочу жити. Якщо ти мене любиш, прийми це.
Олена мовчки пішла до себе і грюкнула дверима. З того часу майже не спілкувалась, але зла не тримала. Та з часом мати зрозуміла, що Марія саме та жінка, яка потрібна її сину. Він почав писати чудові твори. Весілля було скромним. Тепер кожного дня вони окрилені створювали нові композиції. Музика як була, так і залишалась невід'ємною частиною їхнього життя. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.